Слава Україні! Сьогодні в нас ще все іде X. Нарешті дали світло, тож я все ж таки вирішив відкрити трохи уламків. І першою буде Наталі, ну і перейдемо все ж таки для початку до того, хто в нас сьогодні. Ну а перш ніж перейти до відкриття і всього решта, нагадую, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Отже, X. Де в нас X, де в нас X, де в нас X? Так. Де в нас X? Я мишку налаштував, бо щось, щось, щось пішло не так. Значить, взагалі-то, е, як на мене, найцікавіший тут хижак. Хижак дуже класний герой. Рекомендую, хто має можливість е, відкривати, все-таки спробувати його отримати, оскільки, скоріш за все, що через деякий час його отримати вже, можливо, не буде. Тобто ми його можемо отримати тільки в певний час. Потім буде як от з Ксеною було, як з Ніндзею і рештою героїв. Тому, хто, якщо є можливість, то забирайте. Араші. Дуже цікавий герой. Граніт. Аналогічно. Червовий валет. Аналогічно. Алзгор. Аналогічно. В принципі, всі легенди з е, уламків, сакралів і з синіх дуже цікаві. Використовувати можна, ну, як мінімум, кожного на крипті. Як мінімум. А то й для прикладу Алзгора можна зробити анкіл. Ну, так, просто в загальному. Ілсенія, Деларія, Ендалія. Частинки на Мікаге. Не більше, не менше. Нарсес, Белетар, Емік. Белетар мимо, Емік клас. Емік це в нас також анкіли для кланбоса. Емік це в нас е, різні цікаві пачки можуть бути і на гідру. Колись е, це було ще цікавіше, коли було через е, глузування. Е, і били ми ще когось від щитів. Забув. Забув, кого через кого ми били. Били від щитів, і Емік допомагав, е, тримав всю пачку дуже довго. Класний герой. Ну, зараз він трошки втратив популярність, але на... застосовувати його можна, і герой класний. Тут зірочка це Нарсис. Тут хижак, тут Нарсис. Тому так. Людожер Юзан, Людожер Анкіле, знову ж таки, Юзан, ну, крипта, ну, ну в принципі, може бути. Загалом X дуже цікавий. Тому, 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 тому ми пробуємо все ж таки дістати. І першою Наталі йде, першою Наталі і хижак. Нас цікавить хижак.
Погнали! Сакральчики, сакральчики пішли в рух. Сподіваюся, що прийде хижак і не один. Горгораб, топ, епік. Воскрешалка класна. Е, сподіваюся, що прийде хижак і не один, і всі отримають все, що хочуть. Анахорет непогано. Продовження бонусів, непогані бонуси, клас. Ще один епік. Це вже у нас дно. Три. Три, три уламки і без легенд поки. Четвертий також без легенд. Алюра, це колись була зірочка в нас <clears throat> на лавовому рицарі. Зараз я її в себе використовую ще на феї. Колись свою крипту демонів дуже давно вже проходив через чотири алюри і одного ДД. Дуже цікаво було. Ні, ні один ворог не мав походити. Діларія. Ось в нас і частинка з... для Мікаге, але вона тут забрана. Тому я проходив через чотири алюри і одного Д. І, і, і давай хижака. <clears throat> Ултан. Дно. Дно, дно, дно. Е, ще шість уламків. Ще шість уламків, ще шанси є. Просто пропускаємо Ултана, нічого цікавого. По-моєму, він був... Це парний герой, і він був у нас десь на злиті. Чи його пара була на злиті. Ну, але він не грає, того не цікаво. Ще, давай, ну дай хижака. <laughs> Глейка, ну Глейка супер топ. Супер топ, але це не... Це не... Це не ікс. <laughs> Глейка тут є, Глейка, ну, реально, супер, супер бімба. Ну, от напишіть в коментарі, що ви думаєте про такий дроп. Що ти, давай, ну дай хижака. Ну, ну. <laughs> Ну, вожак. І вожак класний. З собакою. О, до речі, тут є собака, а не було вожака, якщо я не помиляюся. То, бо вожак був колись Наталі не зробила злиття. Тому це клас. Але, ну, ну, ну це не то. Ну, ще три уламки. Ще три уламки є. Ще три уламки є, і я все вірю, що ще прибіжить хижак. Надія вмирає остання. Якщо що, можна ще лупанути сині. Так, це все не то, це все не то. Ну, три легенди з дванадцяти уламків Наталі, як завжди. Ех, шкода. Шкода, що це не легенда. Василіск. Василіск, до речі, можна поставити на крипту. Непогано. Ну, добре. Спроба, спроба номер сімдесят п'ять. До першої легенди, якщо буде. Якщо буде, до першої легенди. Забираємо е, легенду і все. І втікаємо. Ну дай. Ну дай. Ну дай ще того хижака. Ну стільки легенд. Ну. І, і все не то. двадцять рарок. Зараз буде. Зараз щось буде. Зараз буде або легенда, або епік. Зараз маю... О, епік. А легенду. Хм. Все. тридцять уламків. Один епік. Супер потужно. Супер потужно. Клас, але це не то. Це все не то.
Ну, ну, остання вроді десятка. Остання вроді би десяточка. Давай легенду. Ну, давай легенду. І... І нічого. <laughs> І нічого. Ну, шкода, шкода насправді. Хоча, хоча, класні прийшли герої. Класні прийшли герої. Кадавр, до речі, класна рарка. Що робити? Що робити? Є вказівка докупляти. Є вказівка докупляти, все-таки ми докуповуємо. Раз, два. Енергії тут достатньо, на все вистачає. А от хижака треба забрати. Як його забрати, якщо воно не приходить? Як його забрати? Давай, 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 давай. Так, зависло, клас. Значить, зараз буде легенда. Така собі логіка, я знаю, але що робити? Ясмін, ні, залізний ящер на краба дуже непогано, будь-якого. Добре. Ординця, до речі, можна в одну з потаємних кімнат поставити в темній вежі. Храмовник для злиття реліквара. Кадавр проходить теж одну з потаємних кімнат, вроді би навіть не одну. Валерія в себе використовує на клонбосі з Кіксвелом. Доволі класно грає. Ну, і остання десятка, а більше нема. Давай, ну дай, хижака. Ну. <laughs> Марі! Марі! Марі, Марі, Марі. Марі недавно була на злиті, що, що, що я можу сказати? Я в себе її зробив. Я в себе її зробив. Мені герої приходять рідко нормальні, я просто роблю злиття. <laughs> Ще, ну, ще пару уламочків є. Ну, в принципі, в принципі, чотири легенди в нас виходить. Ай, яй, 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 ще один. Ну, ще, ще, ще. Останній уламок, останній шанс на хижака. Ні. Добре, ну і десяточку для Нарсеса. А от візьме і прибіжить. Ті, але тільки десяточка. Або десять рарок і по всьому. І ми біжимо далі. Ой-ой-ой-ой, десять, десять рарок, зрозуміло. Е, Сайлер непогано для крипти. Коваль болю, Кузрат, все, все як ми любимо. Добре, що в нас з нових? Це Марі. Це Марі, до речі, до речі, оцінок. Хм. Ну, що зробиш? Що зробиш? Але хай буде, для поповнення колекції в мене непогано. Олтан новий. До речі, з ким він... А, Оела. Оела от кра-, клас, а Олтан ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Ну і в нас Глейкат. Глейкат в нас е, дубль. Не самий гірший дубль, я вам скажу.
І хто в нас ще новий? А, і орк. О, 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 о. Так. Тут є і собака є. Прекрасно. Отут клас також. Тому, в принципі, я рахую, що непогано. Чотири легенди. Клас. Вітаємо Наталі, в принципі, і йдемо ми далі. Наступним у нас буде Твін. На Твіні я також... Я хочу хижака отримати. Мене не цікавить поки що ніхто. В першу чергу хижак. А далі будемо дивитися. Починаємо з хижака. Так, це не він. Це Роксан, старенький герой, нецікавий. Оцінки відповідні, давненько він вже є в грі, але я його маю, до речі, вроді навіть і не прокачав. Нема куди використовувати. Ну, ну, початок такий собі. Анахорет вже сьогодні був. То на, на Анахорета ікс двадцять, а на, а на Ендалію я поставив. Е, Енда променистий, частинка на Мікаге. Ну, Мікаге в мене забрана. Мене це не цікавить. Мене цікавить хижак. Хижак, хижак, хижак. Е, присяжник. Ні, ні, не цікавить. Також не цікавий насправді герой. Легенда? Ні, це ще один. Оу, Ендалія. Клас. Тільки, тільки вона мені також не потрібна насправді. Взагалі. А от Нельдор Криголам рекомендую прокачати для лавового рицаря важкого рівня. Ще один Драха Всесила. Топчик. Топчик епік. Супер клас. Але вже є. Ну, епіки, кажу, не цікавлять. Цікавлять легенди. Е, Арахніт. Дуже старий епік. Дуже старий епік. Ну, в принципі, можна використовувати, але не цікавить. Ну дай вже. <laughs> Фірл. Ну, Фірл топ. Фірл топ. Але це не хижак. Ну, а з іншої сторони, а як їм продати хижака за тисячу дев'ятсот гривень, якщо е, ми можемо його отримати з уламка? Ні, не отримаєш ти так просто його з уламка. Фірл топчик, ну я знаю, я маю Фірла на основі і його прокачав. Маю, до речі, Фірлів чотири. <laughs> Не всіх качав, але маю. Золот, непоганий епік. Для крипти на старті, але не, не більше. Потім не грає. Е, псалмист. Оце для крипти саме то, що потрібно. Воскрешалка, епік, прекрасно. Два. Дранділ. Ну, таке, ні риба, ні м'ясо. Е, дві легенди. Поки що дві легенди. М, сподіваюся, ще на одну. Гільда озолочена, десь вона колись була на якомусь злиті. Пам'ятаю того гнома. І це епік. На жаль, це взагалі корм Буші. Буші, добре.
Давай не її, давай візьмемо Діларію. В принципі, це байдуже. Мене все рівно цікавлять легенди, а не епіки. Сподіваюсь, що прийде. Аокс дуже рекомендую качати. Дуже хороший епік. Сохатий також, Гратла мені. Елейн мій стартовий герой. Так, треба пришвидшити. Один разочок. Ні, не воно. Госкарул. Колись було злиття. Ще раз пришвидшити. десять. десять рарок. Бойовниця. Клас можна, але можна вибити з компанії і беремо її для злиття реліквара. Мирука, воскрешалка. Воскрешалка чи оживлення, щось там вона робить позитивне. Можна використовувати. Давай, давай легенди. Стільки нових героїв, стільки класних героїв, що вже всіх навіть навики не пам'ятаються. десять рарок. десять рарок. Ні, я думаю, що все-таки відкривати я буду до легенди. В принципі, мені дозволяють рубіни. Діларія прийшла. Це клас, але вона мені також не потрібна. Було Даркадуш на злиття реліквара. Точніше юстиціара, а юстиціар, відповідно, реліквара. Енергії є купа, нема коли витрачати, світла нема, нічого нема. До речі, можете написати, що ви про це все думаєте. Угу. Нема, немає, немає нічого. Нема, нема. Добре. Значить, докуповуємо три. Три. А там будемо бачити, ще, якщо що, можна три докупити. Відкриває по десятці. По одному не цікаво. Не цікаво. Ну, надії є. Ще... <laughs> Вже нема. Вже нема. <laughs> Вже нема надії. Все, нема. <laughs> Ну за що? За що того носатого? <laughs> Ну, тут є варіант ще. Ну, та відкриваємо, відкриваємо. Сподіваюся, що ще буде легенда, але тільки чи, чи буде, не знаю. Нічого не знаю. Все важко тепер. Е, невідомо, скільки треба тепер відкрити уламків до наступної легенди. Ех, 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 ех. А все так добре починалося. Ну, легенди є, легенди є, але що тут зробиш? Три так три. Все під ноль, все під ноль. Ох і транжира, ох і транжира. Але що ж зробиш?
Угу. Добре, один і тоді сорок. Ну, не так багато вже є варіантів. Але надія залишається до останнього уламка. Саме тому... І давай, ну дай хижака. Ну <laughs> не хижак, ну дай ще одну легенду. <laughs> Ну ікс двадцять п'ять вже. Тут має бути ікс тридцять п'ять хоча б, ікс сорок. <laughs> Робер, ну непоганий герой для крипти. Але не, не, не Робер. Ну, ну дай хижак. Ну, ну, ну ще одну. Ну, ну, хижак. Бляха-муха. О, Анкора була на, на злеті, я її маю, я її зробив. Клас герой, Гракус, клас герой. Але я хотів хижака. <laughs> Так, в, на, в Наталі було чотири легенди. І тут цікаво, скільки я натягав легенд. Легенд багато. Дай ще одну, ну ще одну легенду, так, під шумок. Ага, ще є десяточка, ну давай. Ще сподіваюся. <laughs> Легенди сипе, насипало, але не то. Ікс не спрацював жодного разу. Є ще легенда, є легенда, є легенда є, легенди нема. <laughs> Ну за що? Може хоч Нарсеса під Анкору дістанемо. Дві десятки відкриває. Не знаю, хочу легенду. Може ще тут прибіжить. Якщо так сипе легенди. О, лютопес, збери три. Дай мені ще одного лютопса. Хочу два вали, два лютопса. Десь воно нагадує якусь стару о, лотерейку, де тебе дурять. <laughs> Не треба зібрати три. Маємо, і воно не дає. Два вали і два лютопса. Ну, звичайно. Ну, добре, все, десяточка. Сподіваюсь, що легенда є, є, нема, і ми завкругляємося з цим. Епік, Деміта, клас для Анкіла. Гракус, до речі, теж був для Анкіла, але мен, мене не цікавить Анкіли. І... І все. двадцять уламків заради Деміти. Прекрасно, прекрасно. Очок не збиралося трохи. сто двадцять одна тисяча. Можна би було забрати душу. А нема героя. Нема героя, нема що забирати. Добре, що в нас по... Ой, що в нас по... По легендах? Гракус. А де? А з Гракусом було два.
Два, три, чотири, п'ять. <laughs> П'ять легенд. П'ять легенд. Гракус. Кіліан. Новий. Дно. Буде поповнення колекції. Е, я що? А, Руксам ще. Щось дуже багато легенд насипав. Оцінки відповідні. Е, добре. Орки, Робер. Ну, для крипти говорю максимум. Ну, нам не дуже і цікавий. Е, бо, в принципі, крипта закрипта. Закрита. Закрипта. Вже, закри... Вже в мене і закрипта. Гракус. Непоганий герой. Непоганий герой, непоганий герой, тільки не дуже потрібний. Анкора. А, Анкору я не зробив. Прекрасно. Прекрасно. Ну, і но, ну, нас, ну, <laughs> насипало добряче. Е, добре, ну в мене вистачає героїв. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять, але я... Ага, в цьому додатковому я не відкривав. Шість. Я ж кажу, шість, е, шість легенд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, в принципі, непогано. Ага, ще Фірол був. І Фірол тут також дубль. Фірол, дубль, трубль. Фірол третій. Ну, так буває. Ну, але реально легенд насипало. Легенд насипало. До речі, два місця в клані, умови, все, заходьте, хто має бажання. Клас. Йдемо далі. Ну і на закуску буде мій основний аккаунт. Я також <laughs> сподіваюсь, сподіваюсь. Я сподіваюсь хоча б на якусь легенду, насправді. <laughs> Але я дуже би хотів хижака. Е, дуже би хотів хижака. З синіх уламків я пару уламків тому витягнув призму. Герой класний, але не, ну, очікував не його витягнути. Тому, тому, тому ще пару уламочків залишилося, щось прийшло з кланбоса, думав взагалі, е, відкривав не під відео, бо світла нема, настрою нема, часу нема, нічого нема. Але вже вирішив забрати на всіх, е, спробувати забрати хижака, ну, тому, тому відео є. Ах, банші, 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 банші. Колись це була мрія, дуже хотів її отримати собі на аккаунт, але коли вона прийшла, вона мені вже просто не потрібна. Значить, один сакральчик. Сподіваюсь, що легенда. Тримаю кулаки за себе, сам за себе. Ну дай, ну хижака. <laughs> Ну за що? Ну за що ти до мене прийшов? Це я не знаю, третій, двадцять п'ятий, сорок восьмий, я не знаю. Ну, є, це не перший. Явно не перший і, по-моєму, навіть не другий. Циркони. Є один циркончик. Ну, так. Або міфічний, або хижак. Це побажання. А по факту буде епік. Ну, сподіваємося. Так і сталося. Ну все, ну наді... все, надії, надії, що я буду мати хижака, поки немає. Е, добре, скільки в нас є? Третій. Ну сумно. <laughs> Ну сумно. <laughs> Сумно, ну що ти тут скажеш? Ну який Ігнатіус може бути? Якось так. Ну не знаю, насправді, е, відкриття, як на мене, получилося доволі веселе. Е, напишіть, що ви думаєте з того приводу. ікс двадцять е, не вірю. М, абсолютно жодним чином. Можливо, комусь хижак приходив, але, скоріш за все, це все рівно воно не працює, того що ось це втрачає будь-який сенс. А їм вигідніше продати ось це, ніж щоб ви отримали героя з уламка. Ну, або донатите і купуєте уламки і пробуєте дістати. Ну, не знаю, я, я не маю героя. Ех, я не маю. Залишуся без хижака. Шкода, шкода, шкода. Дуже хотів, дуже хотів. Е, оцінки в нього вроді були доволі непогані. О, Роксама, до речі, я казав, що я маю на основі, але не використовую. Хижак. Ну, не, непогано, непогано. Ну, я би знайшов, де його застосувати на арену. Хотів, але... Але нема. Нема. Тож, пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались, отримали ви свого хижака, не отримали. Всім, хто написав, дякую. Всім, хто дав уламки, також дякую. І все буде Україна. До нових зустрічей.